Як вам таке lip combo? Я, чесно кажучи, трішки скучила за губами з двохтисячних. І зараз покажу, чим зробила це lip combo. Перше, що я нанесла, це олівчик Lip Definer від Lamel нуль вісім відтінок. Він просто шикарний, новинка. Далі рожевий блиск від MAC, новинка Non-Sticky Lip Gloss у відтінку Behaved двісті двадцять два. Боже, який гарний колір, я вам не можу передати. Щось давно я не зустрічала настільки красивий baby pink відтінок. Щоб зробити такий самий варіант, але матовий, я використовувала теж олівчик від Lamel нуль вісім та новий відтінок мультитаскера від Unico у відтінку Glam. Боже, це теж дуже красивий рожевий відтінок. Його можна нанести і на щічки, і на губи, це мультитаскер, але на губах він виглядає дуже красиво, щось таке ретро з дев'яностих чи з двохтисячних. Ставте лайки, якщо вам сподобались такі lip combo, і якщо ви знаєте аналоги, теж напишіть в коментарях.